Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Поїхали! Сьогодні одні набори. Так, набір перший двадцять сім штук чотириста тридцять дві гривні. Набір другий двадцять дві штуки двісті п'ятдесят гривень. Набір третій двадцять три штуки триста шістдесят п'ять гривень. Набір четвертий двадцять п'ять штук триста дев'яносто п'ять гривень. Набір п'ятий дев'ятнадцять штук триста чотири гривні. Набір шостий чотирнадцять штук двісті десять гривень. Набір сьомий двадцять одна штука триста тридцять шість гривень. Набір восьмий чотирнадцять штук двісті п'ятдесят шість гривень. Набір дев'ятий двадцять дві штуки триста тридцять гривень. Набір десятий вісімнадцять штук триста двадцять гривень. Набір одинадцятий чотирнадцять штук двісті двадцять чотири гривні. Набір дванадцятий п'ятнадцять штук двісті тридцять гривень. Набір тринадцятий двадцять штук триста двадцять гривень. Набір чотирнадцятий шість штук двісті п'ятдесят шість гривень. Набір п'ятнадцятий шістнадцять штук двісті сорок п'ять гривень. Набір шістнадцятий дев'ятнадцять штук триста п'ятдесят гривень. Набір сімнадцятий п'ятнадцять штук двісті тридцять п'ять гривень. Набір вісімнадцятий дванадцять штук сто дев'яносто гривень. Набір дев'ятнадцятий чотирнадцять штук двісті тридцять чотири гривні. Набір двадцятий одинадцять штук сто сімдесят шість гривень. Набір двадцять перший чотирнадцять штук двісті двадцять гривень. Набір двадцять другий десять штук сто сімдесят гривень. Набір двадцять третій п'ятнадцять штук двісті тридцять гривень. Так, набір двадцять четвертий дванадцять штук сто дев'яносто гривень. Так, ще є в нас такі для шліфовки, тому інше. Таких сорок п'ять штук поближче. І таких шаровок п'ятдесят штук.
Кому цікаво, пишіть, за ціну домовимося. Так, ще є в нас по розміру. Зараз покажу поближче. Є такі М шість. Ось вони є по тридцять гривень. Є ще такі. Зараз знайду номер М п'ять. Також по тридцять гривень. Так, що в нас є ще? Без розміру. А, є розмір вісімнадцять. Щось в М вісімнадцять. Ці по тридцять п'ять гривень. Їх тут три штуки таких. Тихо. Хоче втекти від мене. Тут номер інший. Зараз. вісімнадцятий або дев'ятнадцятий. Не видно. Так, ще є такий двадцять два одинадцять. Написано, не видно. Фокус. Все, що тут написано. Цей буде сорок гривень. Так, ще розгортки. Ну, Н, номер другий тут написано. Ці по тридцять п'ять гривень. Номер третій тридцять гривень. Тут також не видно. А номер перший також тридцять гривень. Є такий достатньо великий. Зараз пошукаю номер. Тут фокус опять на Вова. Зараз номер другий. двадцять чотири. Номер два. Це буде сорок гривень. Так, і такі. Номер перший. Також по тридцять гривень. Якщо хтось захоче забрати все разом, буде дешевше, знатно дешевше, тому що ось так. Так, ще є м'ячики. Ось такі. Вони як нові М дванадцять. Їх тут три штуки. Ціна двадцять гривень за штуку. Вони нові в папері. І ще є такий м'ячик М вісімнадцять. тридцять п'ять гривень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням вайбера або за номером телефону, нагадаю, мене звати Анастасія. Всім гарного вечора.